Ну, в першу чергу, артилерія, звичайно, це люди.
Що для мене артилерія? Це моє життя.
Мабуть, тут є поєднання. Це і наука, це і мистецтво, це і е, чорнова, тяжола робота, тому що е, працювати з артилерійськими системами непросто.
ГАРМАТА! Постріл!
Всі звикли, всі не перший день в армії, не другий день на війні, то всі привикші, всі все знають, ні, ніхто там не плаче в окопі.
По доповіді начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, в доповіді міністра оборони він сказав: ми не подолаємо Збройні сили України до того часу, поки не подолаємо українську артилерію.
ГАРМАТА!
Ну я ж не, м- не можу остатись осторонь, коли орки повзуть і хочуть знищити все українське.
Ракетні війська, артилерія – це не тільки інтелектуали, це режисери. Тому що від них залежить в кінці кінців перемога. Від них залежить все. Не буде артилерії, не буде перемоги ніякої.
ГАРМАТА!
Ми працюємо проти артилерії противника, тобто контрбатарейна боротьба. Ну, що я можу сказати, що у нас це виходить дещо краще. Стрільба їхня не така точна, як наша.
Стійкість е, загальновійськових підрозділів напряму залежала від того, чи є в них артилерія, яка їх підтримує.
То, що нам э, присвоєно таке почесне звання Бога війни, воно відповідає дійсності, і ми готові отримувати в подальшому.
ГАРМАТА!
Вообще я по ошибке стал артиллеристом.
У мене батьки познайомились в армії, mm. тому майже з народження там.
Шановні бойові друзі артилеристи, саме ми з вами відіграємо важливу роль в сучасній війні.
Воїни-артилеристи вже дев'ятий рік є оплотом нашої боротьби за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Коли ви стріляєте і не попадаєте в ціль, вас хають. Коли стріляєте, попадаєте, то вас не помічають.
Панове артилеристи, ви щит, сталева і вогнева завіса нашої країни. Ви міць держави, яка виборює своє існування.
Піт воїна-артилериста збереже не тільки кров піхотинця, а й простелить Україні шлях до перемоги.
Російські окупанти вже не раз відчули на собі міць наших артилеристів. Артилерія – це розум, сміливість та рішучість.
Залпи наших піонів – це наша відповідь на все те зло, яке приніс ворог в нашу країну. З нами Бог і чотири дивізіона два із сім.
Ми здобуваємо перемогу, нищимо окупанта, крок за кроком звільняємо нашу землю.
Без цих богів війни наша піхота, наша бронетехніка, вона була б не така ефективна.
Хлопці, сили вам, наснаги та влучності.
Щоб кожен наш постріл був влучний та тільки наближав нашу державу до перемоги.
Здоров'я міцного козацького, майстерності, професійності, щоб порох був сухим, точність і ефективність вогневого ураження була стовідсотковою.
Нехай Господь вам посилає багато років міцного і плідного життя, вашим родинам спокою і злагоди. Слава Ісусу Христу, слава ракетним військам і артилерії!
Я хочу побажати нам всім, нашому колективу здоров'я, добробуту, благополуччя. Нехай Бог і свята Варвара береже нас і нашу рідну неньку Україну. Слава ракетним військам і артилерії! Слава Україні!
Артилерія Це не просто зброя. В першу чергу, це люди. Це люди, які керують, які управляють артилерійськими підрозділами. Ті люди, які безпосередньо працюють біля гармат, які уражають ворога, ті люди, які показують мужність, героїзм і незламну волю до перемоги. Артилеристи показують, що вони дійсно професіонали своєї справи, показують, що вони та сила, яку смертельно боїться ворог. Тому сьогодні, в цей святковий день, я хочу побажати вам тільки перемог, тільки успіхів, тільки вперед. А головне, щоб після виконання бойових завдань ви повертались додому живими і неушкодженими. Слава Україні!
Стогне важкий метал, в жилах клекоче незламна віра, постріли на повал, впевненість, сила і довіра, спалахи у полях, грім перемоги із ясного неба, пороху смак на зубах, праведний гнів як треба, дикий снарядів свист, слід інерційний позаду ракети, втомлений артилерист. Втиснута в ґрунт плита міномету, гільзи великі й малі, здійснюють залпи надії системи, гуркіт по всій землі, ранами вкриті святі чорноземи, знищити нас, хибна теорія перемагати, наша історія зникне в диму, клята імперія б'є окупанта, моя артилерія, порох сухий. Точне ураження духу народу, пряме відображення з'єднує нас. Спільна артерія чистить планету, моя артилерія. За ударом удар, за селом село звільняється вирваний календар. День перемоги наближається, втрачені спокій і сон. Знайдені і мета, і віра кроками в унісон. Женемо дикого звіра, знищити нас. Хибна теорія перемагати, наша історія зникне в диму. Клята імперія б'є окупанта, моя артилерія, порох сухий. Точне ураження духу народу, пряме відображення з'єднує нас. Спільна артерія чистить планету, моя артилерія.